Не треба, моя милая, плакати, ридати, слухай все. Тобі скажу правду не одну. Я мила йду назад. Знаєте, що тут закльопки зробили? Бо вони реально не стали заморачуватися, видумати, як сюди цей кронштейн прикріпити. Просто по факту поставили, дірку просвердлили і закльопками заклепали. GM. General Motors. General Motors, чи як це назвати? О, ПП ПДМ. Пластик, резинка закрашена. Дивіться. Резинку поставили на кузов, а потім на покраску. Це завод. Заводська покраска, бачите? Резинку ось вставили в кузов на катафорезне покриття. Видно? І потім взяли, покрасили. Ніхто не заморачується. Це GM. Видно? Видно. Машинку підрозібрав і тепер уже покажу конкретно пошкодження, ті, що видно. Видно залом панелі з одної сторони, з другої сторони у нас видно тут заломане, оце заломи. Тут два метали розійшлися. Тут, понятно, я показував, що панель завалена. Тут так само розійшлися метали. Видно, як тут надуло. Зсередини щось видно, зсередини. Ну, тільки оцю дірку. В принципі, більш нічого не видно. Обшивочку зняв цю, зняв цю. Зараз будемо пробувати розпутувати ці вузлики. Лоб мокрий. І що це значить? А це значить, що я потрудився, сильно потрудився. Покажу вам, що у нас зараз із цим равончиком вийшло.
Гідравліка, доски, резинки, все застелено, щоб не пошкрябать. Упираємося, робимо акуратно. І я скажу, що дуже великий плюс цієї машини, що вона, в неї такий метал слабий, такий жиденький. Як на мене, то вона непогано рихтується. Так само, як легко вдарилась, так само легенько вирихтовується. Показую, що в нас наразі. Наразі отак стоїть фонарь. Як пам'ятаєте, пальці вже не пролазять. Тут трошки осадили, осадили майже, майже хорошо. Ну, бугорок ще є. Не знаю, чи будемо робити ПДР, чи просто застукаємо молотком, потім підшпаклюємо. Може, більш всього другий варіант. Тут порівняв, тут порівняв, тут підрівняв на чорнову. Оце все, нібито цей угол витягнувся. Внизу теж на чорнову зроблено. Що вам ще показати? Оці всі дирочки. От таку. Це ще тут не ну, трошечки легенько простукував. Воно, в принципі, коли надавлював гідравлікою, воно само все заходило. І саме основне — багажник. Багажник закривається, відкривається. Звісно, не знаю, як воно було до аварії. Порівняв трохи зазори. Порівняв зазори. Тут такий зазор. Тут отакий зазор, в принципі, рівненький. По фонарях непонятно, бо цей фонарь треба міняти. Це старий, той, що розпався. Низ, наче, трошки стерчить, тут провал, не знаю. Буде новий фонарь, будемо вже дивитися на чистову. Тут отакий зазор. Трошечки краєчок фонаря стерчить. Значить, ми візьмемо ще низ, трошечки низу тут під фонарем придавимо, або навіть придавимо трошки і простукаємо. В принципі, поки що і все йде за планом, так як задумано. Невеличкий робочий безпорядок. Ну, сказати, діло буде. Це по-любому. Буде нормальна ця машина. Значить, я. Скільки время? 23:37. Ще пару минуток попробую піддавити оцей вугол трошки біля ліхтаря, бо я дивився з-під салона. Коли закриваєш, тут трошечки просвічується, а остальне вже не світиться. Це не коли закрито, резинка прижата. Коли не повністю закриваю багажник, давайте я вам покажу. Не покажу. Він вверх підпригує. То трошки проглядається щілина. Ну ладно, зараз попробую показати вам.
Ага, це треба фонарика виключити, щоб було понятно. Притулив. Там щілини немає. А отам знизу видно, трошечки проглядається. Значить, піддавимо гідравліку і в оце місце легенько простукаємо. Все робимо акуратно, через дощечки, через резиночки, щоб не пошкодити ґрунт там, де нам не треба, там, де ми не будемо фарбувати, щоб все було максимально збережено. На годиннику 23:49. Фінішний варіант на сьогодні. Последнє місце, де я тут трохи піддавив з цієї сторони панель. Тепер показую, як закривається багажник. Багажник закривається. Я думаю, що лучше закриватися він не должен і не буде. Прилягання резинки з усієї сторони прекрасне. Фонарі стоять з одної сторони і з другої так, як треба. Значить, на сьогодні фінішуємо. Завтра поставимо абсорбера, бампера. Накинемо, подивимося це все в зборі. Подивимося, як бампер підходить, як оці місця по бамперу. І потім будемо брати рулетку і рулеткою переміряти розміри, діагоналі цього дверного заднього проєма будемо виставляти, я думаю, максимально міліметр в міліметр. Перший день оголошую закритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Здравствуйте, YouTube. Покажу, що у нас тут робиться. Дивіться. Тут у нас іде покраска. Фарбуємо, стараємося пофарбувати цей кантик акуратно, щоб не заходити на крило. Бо крило у нас вийшло вирихтувати, врятувати. А це треба нам тут зафарбувати, акуратненько пробуємо по кантик, щоб не вилазити на крило, щоб не було гранички. Тут ми все порихтували. Розказую історію. Не нравилося мені трошки, я переміряв. Тут пів 5 мм не хватало. Я поставив гідравліку, отуди упер через дощечку, надавив на цю штуку, трошки перетягнув. І та-дам! Як подивився сюди, а з цієї сторони у нас оцим очком фари зробило вм'ятину. Прийшлося підрихтувати. Тріщини краски були, дві тріщини. Прийшлося його все зішліфувати. Акуратненько трошечки шпакльовки. Зараз ґрунтуємо, будемо красити це крило. Планувалося фарбувати те крило, получилося врятувати, але закон подлості.
Будемо фарбувати це крило. Показую, що нам привезли. Фару привезли оригінальну, бампер привезли не оригінальний. Ставив на машину, в принципі, більш-менш. Некрасиво тільки оці всі, як оці, оцей облой. Треба зараз взяти лезвие і позрізати його. Я вже його матонув червоним скотчбрайтом і з обезжиркою під покраску. Будемо фарбувати мокрий по мокрому. Бампер, раз. Потім друга тема. Дивіться, в нас на цьому бампері стоїть отака накладка хромірована. На ній тріщина. Клієнт сказав, будемо ставити, будемо міняти. Привезли нам нову накладочку, таку в пленочці. Тут написано GM, все як положено, класно. Але на бампері немає тут місць кріплення. Немає як її кріпити, воно нічого не вирізано. Я дивився всередині, ні штамповок, ні виливок, нічого немає. Так що будемо клієнту казати, хай віддає цю планочку назад, ми її ставити не будемо. Я вирізати там нічого не собираюсь, можливо, якщо захочуть, то хай самі займаються. Треба купити парктроніки або парктронік, або один у нас пострадав. Зараз покажу, що з ним сталося. Нічого критичного, але такий краєчок одломаний. Що у нас далі? Фарбу зробили, начебто хороша. Отакі справи. Потрошку працюємо. Мабуть, кінець цієї частини. Зустрінемося або на покрасці, або вже на готовому результаті. Пока-пока.